Для зменшення рівню вашого стресу пропоную вам замінити фразу «я заслужив», «я заслужила» на фразу «я хочу і я можу це потягнути». Чому? Тому що коли ми заслужили, то ми можемо навіть зуби почистити і вже заслужити поїздку на Мальдіви. І тут питання, чи хочу я на Мальдіви, чи можу я це потягнути. Тому що дійсно зараз є кредити, зараз є куча всього, що можна зробити. Але біда в тому, що чи потягнете ви це, і чи не буде ваше «заслужив» останнім цвяхом в стабільність вашого життя і в стабільність вашої психіки. Тому давайте прибирати фразу «я заслужив», «я заслужила» і замінювати його на ваше бажання. Тому що дивіться, оце якраз таки фраза «заслужив», вона дає нам певну винагороду, певний дозвіл на отримання певної винагороди за певні наші дії. І біда в тому, що ми дуже швидко можемо звикнути до того, що за будь-яку дію ми повинні отримувати нагороду. І може дійти до того, як у одного з моїх клієнтів, що він навіть почухав себе отак от, зробив собі наче приємно і сказав: я заслуговую на винагороду. Тому дуже важливо, щоб ви ще раз замінили оцю «я заслужив» або заслужила на дві фрази «я хочу» і можу це потягнути. Бо якщо я хочу і не можу це потягнути, можна знайти аналоги того, чого ви хочете.